З початку повномасштабного вторгнення кожен українець став частиною сили, що наближає перемогу. Щодня свій внесок у загальну справу роблять і криворізькі ЗМІ. Телерадіокомпанія «Рудана» – одна з найбільших в регіоні, яка ні на день не перервала мовлення з початку Великої війни. Журналісти, ведучі, ті, хто за кадром. Всі працюють, аби мешканці міста мали інформацію про те, що відбувається в Кривому Розі та в Україні.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення російського агресора, наша служба інформаційна, вона мала тоді, на той час, дуже швидко перекваліфікуватися і розпочати роботу саме вже в новому форматі, не тільки швидкого доступу до інформації, але і до перевірки. Було дуже складно, коли всі пабліки в Україні починали розповсюджувати будь-яку інформацію, перед тим, як її опублікувати або подати до ефіру, її необхідно було дуже швидко проаналізувати, відпрацювати і її перевірити на достовірність.
Робота під час повітряних атак, виїзди на місця ракетних ударів, репортажі з деокупованих територій. До посвідчення та мікрофона – додаткові елементи журналістського спорядження, каска та бронежилет. Ось такі нині будні руданівців.
За плечима нашої знімальної групи вже кілька населених пунктів деокупованої Херсонщини. Зокрема, одного разу, не так давно ми побували у селищі Зарічне. Познайомилися там зі старостою цього села, загалом старостинського округу Високопільської громади, який показав весь той безлад, який залишили по собі рашисти. Особливо вразила тема, як зараз пригадую, сім'ї Малетенків. Дуже щира, відверта сім'я, яку не зламала війна, яка під час окупації робила усе, аби наближати своїми діями, наближати перемогу. Зокрема, в цій сім'ї була налагоджена робота з переправи людей з одного берега річки до іншого.
Родина Мелетенків переправляла річкою мешканців Архангельського і ще кількох сіл Високопільської громади.
Люди приходили по 20 чоловік, по 30, з дітьми, не з дітьми. Було дуже багато людей. Люди й плакали, як переправлялися, які боялися і води. Кричали, ми боїмося переправлятися. З собаками приходили, ми і собак, і котів перевозили.
Знайомство з цим хлопчиком мені подарувало надію на те, що діти, наші діти, яких зараз так от вимуштровує і виховує війна, що вони будуть зрештою такими ж сміливими по всьому своєму житті і нададуть допомогу, якщо буде будь-яке звернення з будь-якого боку.
Олег Хендриксон – один із тих, хто не раз виїжджав у райони неподалік лінії фронту. Ділиться. На власні очі бачив те, що назавжди закарбовується в пам'яті.
З операторами ми об'їздили майже всю Херсонщину, І більш спокійні населені пункти, і ті, які були окуповані, потім деокуповані. І останнім часом були кілька разів на Донеччині. Неподалік від Бахмуту потрапили під обстріл. Нас змалювала пташка, як сказали військові, і потім цілеспрямовано по нам гатили. Чи то з градів, чи то з ураганів, це було досить близько, і врешті-решт нас врятувала металева труба, там, де ми сховалися і сиділи близько півгодини, можливо, поки по нам гатили. Потім перебіжками втікли у більш безпечне місце.
Руданівці кажуть, розуміють важливість роботи медійників у такі важкі часи, адже саме вони продовжують говорити зі світом, інформують про важливе та мотивують на перемогу.
Те, що ми працюємо, те, що ми можемо їздити на мирні, не дуже мирні зйомки, це заслуга виключно Збройних сил України. Місія показувати і нагадувати, що війна йде. І те, що Кривий Ріг оминуло це лихо, не означає того, що війна завершилася усюди. Всюди наші хлопці, всюди наші дівчата, вони криворіжці, вони всі українці. І вони віддають своє життя, своє здоров'я заради того, щоб Кривий Ріг та інші міста жили, ну, далеке від довоєнного життя, але більш-менш воно спокійне.
Дві творчі роботи журналістів телеканалу високо оцінило журі конкурсу «Інформаційний фронт». Його проводила обласна організація Національної спілки журналістів. «Шлях до перемоги. Наша арта» – один із них. Цей проєкт журналістки телеканалу «Рудана» Олени Павловець, оператора Максима Пономарьова та режисера монтажу Дмитра Брусніка став кращою журналістською роботою.
Бойова задача артилерії – це основне, це знищення особового.
В ньому десятки локацій, ексклюзивні історії та кадри.
Піт артилериста береже кров піхотинця.
А се парня копня получа!
Від самого початку повномасштабного вторгнення дуже хотілося розповідати історії про наших героїчних захисників, про наших дівчат, про наших хлопців. Але всі знають, що це було неможливо, оскільки не можна було тоді ані світити обличчя наших героїв, ані світити локацій. Тому коли нам запропонували зробити такий проект, це було в першу чергу і тривожно, і дуже відповідально. Це була наша перша локація. Буквально за 10 днів її очистили від ворожих окупантів, тобто там ще були заміновані поля, там залишилися бліндажі, там залишилися набої.
Постріл!
Я дуже вдячна також своєму режисеру монтажу Дмитру Бруснику, оскільки коли працювали, дуже було багато матеріалу. Коли був вже написаний сценарій робочий, і вже я його віддала до монтажу, і вже пройшла доба, і я так подумала вночі і вирішила, що я хочу все змінити повністю. Я його переписала буквально за 3 години, повністю змінивши цей сценарій. А Дмитро вже почав роботу, а я просто до нього прийшла з повинною і сказала, що я передумала. І він дуже, <laughs> дуже стійкий і дуже професіонал своєї справи.
Ще одну перемогу у краєзнавчій номінації отримав проєкт «Наше». Програма Ірини Павленко про традиції писанкарства в Кривому Розі.
Писанкарство – це взагалі візитівка України у всьому світі, мистецтво візитівка. І, як на мене, показувати під час війни самобутність української нації, ну це як ковток живої води, це дуже потрібно. Я найбільше люблю писати, робити продукт про все українське. Власне, воно мене і мотивує, і тим більше, що зараз, як мені здається, знову ж таки, показувати українське, показувати українську самобутність – це передусім. Ну, ось цей проєкт, він саме про це. Чим більше такого продукту ми будемо випускати, тим більше про Україну знатимуть.
Медіаексперти відзначили професійність та емоційну складову робіт переможців.
Ми були дуже задоволені, от члени нашої конкурсної комісії були вражені позитивно, тому що дуже хороші роботи, дуже чуттєві роботи. Відчуття, що всі переживали, всі жили цими темами, особливо те, що пов'язано з війною, з нашими захисниками і з волонтерами. Зараз, я би так сказав, потреба медійного терапевтичного ефекту настає. У деяких роботах ми це побачили, коли є і певний трагізм, і є оптимізм. Вони поєднані, вони зараз ідуть десь поруч.
В цьому році дуже-дуже багато робіт було надіслано. Видно, що наші медійники працюють, що наші колеги не байдужі, і наші колеги вчаться, наші колеги, ну, професійно, я б сказав би так, змагаються.
За відданість справі, сміливість і професійність кращих криворізьких медійників, зокрема представників руданівської команди, відзначили міськими нагородами.
Щиро вдячний колективам і телекомпаній наших, і друкованим виданням, і інформаційним агентствам, радіо, і всім тим, хто особливо зараз не покладає часу, правду доносять до людей. Широкомасштабне вторгнення, воно якось сплотило і журналістську спільноту, всіх людей, особливо журналістську спільноту, і в більшості. І ще раз кожен подивився на свою відповідальність в своїй роботі. І дійсно ви, ну, майстри своєї справи.
Сьогодні в такий важливий день для кожного журналіста, в день професійного свята, нас вшанували, скажімо так, вшанували нашу роботу, і це дуже приємно. Сьогодні я та мої колеги отримали почесні відзнаки, грамоти. Я дуже вдячна насамперед Збройним силам України, представникам міської влади, що ми маємо таку можливість в часи війни висвітлювати правдиво події, які відбуваються в нашому місті, загалом в країні, і тим самим бути частиною інформаційного фронту. Дар'я Юзькова, Юлія Вітряк, Ірина Зінченко, Валерія Косигіна. Постфактум.